Всім привіт! Мене звуть Кристина, я маркетолог для онлайн-шкіл бізнесу і експертів, які продають свої послуги, товари або онлайн-курси на постійній основі. Я допомагаю бізнесам, онлайн-школам масштабуватися в своєму прибутку, в виручки, в клієнтах і пробувати свої фінансові потолки через конкретний план, дію, стратегію, через навігацію в їхньому проєкті. І сьогодні ми з вами будемо говорити, чи використовую я знижки в своїй роботі. Упс. Сьогодні ми з вами будемо говорити, чи використовую я знижки в своїй роботі. Так, дійсно, я можу використовувати знижку в своїй роботі. Для цього є 4 випадки. Але також я скажу, коли ці знижки я не рекомендую використовувати. І дуже часто власники бізнесу або онлайн-шкіл дуже полюбляють цей інструмент, бо це їм вважається, що люди дуже легко і просто зараз в мене куплять, але потрібно зробити, що коли ви робите знижки на постійній основі, то ви привчаєте аудиторію, яка готова купувати тільки по знижкам. Ну що це за 4 випадки, коли я вам рекомендую використовувати знижки? Взагалі, я рекомендую використовувати знижки, по-перше, коли вони прораховані, коли це є дійсно ваша стратегія. Наприклад, ви закупили 200 пар взуття, і ви розумієте, що ви не зможете це все взуття продати за цей сезон. І ви можете тоді дійсно зробити якусь знижку для того, щоб люди розпродати, щоб цей товар у вас не лежав дуже довго. Тому що дуже саме опасне для товарного бізнесу, коли їх товар просто лежить, гроші лежать в товарі, бізнес не обертається і не заробляє. Тому це коли дійсно ви можете заробити ще більше. Ви розумієте, що люди, які купують товар, вони дійсно по знижці можуть швиденько його розкупити. Тому ви робите знижку і тим самим ви більше заробляєте, бо ви більше грошей обернули, але це потрібно вміти прорахувати. Другий випадок. Дуже часто я коли заходила в маленькі проекти, які заробляли до 2,5 тисяч доларів, я що бачила? Що дуже багато товару, який нікому не потрібен. Вони не купили товар, ай, куплю, ну, напевно, класно, вдруг піде. І такого товару може дуже багато. І для того, щоб зараз обернути гроші, щоб були гроші на масштабування, на маркетинг, на закупку нового товару, наприклад, ми можемо розпродавати ці товари по знижкам, навіть десь по собівартості, для того, щоб зараз швидко заробити гроші і обернути. Але буває таке, що дійсно навіть по знижкам люди не готові купувати товар або не готові купувати послугу. Тут потрібно звернутися до свого продукту, дійсно подивитися, можливо, мені потрібно щось інше створювати, щось інше закупати. Третя стратегія, коли можна використовувати знижки, коли ви хочете залучити нових покупців до свого бізнесу або проєкту. Ви розумієте, що ваша аудиторія, вона дуже активно моніторить ціни В магазинах, і ви розумієте, що у вас буде трошки дешевше, вони до вас прийдуть, а там ви вже з ними попрацюєте, заведете свою базу CRM, робите так, щоб він купив не один товар, у вас декілька товарів. Ну, наприклад, в мене чоловік, він дуже любить подивитися, скільки коштує в інтернеті, в магазині, і шукає той магазин, де буде плюс-мінус трошки дешевше, буває дуже там велика різниця, там 400-500 гривень, і він там купує. А коли ми приходимо в той магазин, якщо там правильний продавець, правильна викладка, ти можеш ще щось купити, але або ти можеш до них повернутися, бо ці люди дійсно помогли тобі, і ти знаєш, що там дуже класні ціни, можеш перестати моніторити ринок. Четверте, це коли ви хочете прив'язати клієнта для себе на постійній основі, тобто продлити його LTV, щоб він був з вами на постійній основі. Це можна придумати, наприклад, систему накопичувальних знижок. Це роблять, наприклад, якісь магазини, магазини косметики або аптеки, наприклад, ти накопичуєш бали, да, ти там купуєш, в тебе накопичуються бали, ти потім ці бали можеш списати. І зрозуміло, що ці бали закладені вже в ціну, але все одно ти туди приходиш, бо знаєш, що в тебе є там дуже класний, крутий кешбек, де ти можеш потім значну суму оплатити. Або, наприклад, магазини косметики. Чим більше купуєш, тим більше в тебе знижка. Це теж крута система, але потрібно зрозуміти, що якщо прийде на ринок конкурент більш агресивний, він може зробити більш класну пропозицію. І тоді, наприклад, вам придеться щось інше продумувати. Це чотири випадки, коли я рекомендую робити знижки. А коли все-таки не рекомендовано зробити знижки, коли дійсно вони зло для вашого бізнесу і проекту. Коли невигідно робити знижку? По-перше, це коли ви її не прорахували, тобто ви не розумієте, який прибуток вам принесе. Але коли у вас дуже, дуже маленька база клієнтів, наприклад, ми з клієнтом почали робити реально знижки, акції, тільки коли у нас накопичилась велика база клієнтів, і тим самим ми дуже швидко обертали гроші, заробляли на розвиток проєкту, розвиток асортименту, і тим самим ми росли. Але ми потім стикалися з тим, що люди готові купувати по знижкам. Це така зворотня ситуація, яка може викладатися, але ми знайшли з неї вихід, і все одно люди, хтось купує по знижкам, хтось купує саме так у нас. Не рекомендовано робити знижки вони зло, коли ви всім клієнтам починаєте давати знижку, що він купив. Наприклад, ви можете зробити так, щоб в вашому асортименті або були такі послуги, які можуть стоїти трошки дешевше, і вони більш зацікавлять вашого клієнта. Тобто, коли ви робите знижку, але не пропонуєте інші варіанти своєму клієнту. Рекомендовано робити знижки, коли ви не розумієте, як правильно продавати ваш товар. Ви просто ставите знижку на півціни, а потім виходить того, що ви зайшли ще в мінус. Це про те, що потрібно вміти рахувати свої знижки. Коли ви не хочете відставати від своїх конкурентів, тому ви починаєте робити дуже багато знижок, щоб теж бути як ваші конкуренти. Це про те, що ви не знаєте і не вмієте, як правильно продавати ваш товар.
Ну і що хочу вам сказати, робіть свої знижки обдумано, продумайте в своєму проєкті. Можливо, в якийсь період часу дійсно доцільні знижки, це про 4 випадки, які вам розказала. Якщо ви хочете більше більше дізнаватися про маркетинг в своєму проєкті, про інструменти, пишіть, будь ласка, свої питання під цим відео, і я буду стосовно ваших питань знімати відеоролики для того, щоб бути вам цікавою і корисною. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і підписуйтесь на мої інші соціальні мережі. Ну що, бажаю вам гарного дня, робіть свої знижки обдумано і заробляйте багато-багато грошей на своєму бізнесі.